Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні день дербі, і наше київське «Динамо» вийде на поле для чергового електризуючого поєдинку проти донецького «Шахтаря» в чемпіонаті України. Я розповім вам, де дивитися, деталі матчу та поточну форму команд, тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, адже ця гра обіцяє бути захопливою. 2 листопада «Динамо» зустрінеться з «Шахтарем» в 11-му турі Українська прем'єр-ліга 2025-26 у грі, яка може повністю змінити лідерство в чемпіонаті. Матч відбудеться на арені Львів, початок о 18:00 за київським часом. Пряма трансляція буде доступна на УПЛ ТВ, а також ви можете слідкувати за найкращими моментами в режимі реального часу на каналі Sport.ua через Telegram. А подивіться на важливість цього поєдинку. «Шахтар» посідає перше місце з 21 очком, а наше «Динамо» одразу за ним на другому місці з 20 очками. Іншими словами, перемога сьогодні виводить «Динамо» в лідери Українська прем'єр-ліга. Менеджери також обіцяють власне шоу. З одного боку, тренер Арда Туран, який керує «Шахтарем». З іншого боку, наш тренер Олександр Шовковський, який приходить мотивованим після чудової перемоги 2-1 саме над «Шахтарем» у Кубку України 29 жовтня. Чи повторить «Динамо» результат і знову переможе свого суперника? Хочу дізнатися від вас, вболівальники, яким буде рахунок цієї класики. Залиште свій прогноз тут у коментарях. І, звичайно ж, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини від найбільшого клубу України. На цьому залишу все. Міцні обійми та слава «Динамо»!